<clears throat> Алілуя, алілуя, вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий, Бог любить тебе. Алілуя. І ми віримо в це. Ми живемо вірою. І ви знаєте, про віру можна завжди говорити. І треба завжди балакати нам про віру. Ділитися вірою, ділитися тим, як ми вірою щось отримали. І віра – це наше життя. Це життя особисто кожного. Віру ми приміняємо для себе. Цю ж саму віру ми приміняємо для своєї сім'ї, в служінні, в роботі, для страни. Це та ж сама віра, сила, духовна сила віри. Ну, просто вона по-різному приміняється, по-різному направляється. Є різні слова, тобто Біблія, є різне Слово Боже, є різні обітниці для різних ситуацій, обставин. Ну, це один Божий вид віри, який ми використовуємо, просто по-різному направляємо або для себе, або для інших людей, або для якоїсь ситуації, або для роботи, служіння. Ну, ми живемо вірою. Тому, бачите, як різноманітне наше життя, тому віра, вона по-різному проявляється, і про неї можна завжди балакати. І віра завжди це є віра в Слово Боже. Віра – це не віра в щось таке містичне, фантастика. Можна в це вірити, якщо хочеш. Но це не прояв Божої віри. Можна вірити людям. Те, що люди розмовляють. Тут просто нам подобаються якісь люди, вони мають симпатію, да? Тобто ми маємо до них симпатію, вони нам симпатичні. І ми віримо всьому, що вони говорять. А ці люди мені не симпатичні, я їх взагалі не знаю, я не вірю. Це теж має своє місце в нашому житті. Ну, це не прояв Божої віри, не прояв Божого відовіри. Віра, вона основується на Слові Божому, не просто на людях, які нам подобаються або не подобаються. Віра не основується просто на психології, філософії. Да, є дійсно наука, така наука, щось донести, донести мисль, донести думку, да, висловитись. Да. Є дійсно люди, які мають такий талант говорити так, щоб їх слухали. Ну, все одно, віра, вона бере свій початок із Слова Божого, із Біблії.
Як би люди гарно не говорили, гарні слова, і вони дійсно звучать добре, правильно, це хорошо. Но віра, вона бере початок із Слова Божого. Тому, перш за все, ми віримо Слову Божому, ми віримо обітницям Бога, Отця. І вірою ми здійснюємо Слово Боже. А інші люди можуть бути підтвердженням того, що вже ми маємо в своєму серці від Слова Божого. Вірою ми змінюємося самі. Вірою ми змінюємось в емоціях, восприятті. Вірою ми говоримо слова і ми віримо в ці слова. Ми мислимо вірою. Тобто наші думки, вони важливі в ходженні в вірі. Тому важливо мислити на основанні Слова Божого. Дуже важливо в вірі дійсно думати, що сказати, як поступити. Це все віра. І віра, вона здійснює. Вона дійсно здійснює наші бажання, наші мрії, які Бог вкладає в наше серце, або які ми можемо мати від Слова Божого, тобто бажання, мрії. Віра здійснює реальність Господства Ісуса, реальність того, що ранами Ісуса ми зцілилися, що ми відкуплені від прокляття гріха, що ми відкуплені від прокляття ніщити. Віра все це здійснює. Віра, яка бере свій початок і основу із Слова Божого. Вірою ми приймаємо Духа Святого. Вірою ми приймаємо чудо від Бога. І віра – це не якась методика, це не якась формула. Ну, віра має свій, Біблія так говорить, закон, порядок. Тобто це означає, що вона працює саме так, як Бог запланував, щоб вона працювала, як, як це встановив Бог. Божий від віри працює так, як він працює у самого Бога. Бог вірить своїм серцем, він вірить в свої слова, і він підтверджує свої слова вчинками. Віра так і працює. Ми віримо серцем в Слово Боже. Ми говоримо і віримо, що буде так, як ми говоримо, і вчинками ми це підкреплюємо. Алілуя. Дійсно, ми віримо, що Бог з нами. Ми віримо, що Дух Святий Він в нас. Ми можемо цього не відчувати. Але ми віримо, що Він з нас, з нами, що Він веде нас.
Алілуя! Ми віримо в ім'я Ісуса. І це веде нас к чудесам Божим. Чудо Боже – це надприродне втручання Бога в звичайний хід подій, событий, обставин. Звичайне природне, як воно повинно бути, но коли туди втручається надприродня сила Божа, то трапляється чудо. Є сила притяжіння, є сила підйомної тяги. Ну чудо, коли дійсно <clears throat> втручається надприродня сила Божа, могутність Бога, і те, що не повинно літати, допустимо, воно літає. Металевий топор, який неможливо цього, щоб він сплив. Тобто кинь в воду метал, і метал потонет в воді. Но металевий топор сплив. Це надприродне втручання, естественний, природній ход подій. Це чудо Боже, чудотворіння. І вірою, яка бере свій початок від Слова Боже, вірою, яка є в нашому серці, вірою, коли ми віримо в слова, які ми говоримо, ми йдемо до чуда Божого, до того, що ми дійсно можемо бачити чудеса Божі, надприродне втручання, естественні події, естественний природний ход событий, якісь естественні факти. Алілуя! Алілуя! Бог з нами, Бог за нас. І вірою ми можемо бачити прояв господства Ісуса Христа. Амінь.